Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео відповідь на запитання, яке задають дуже часто. Що мені обирати як першу кавомашину, Делонгі або Нівона? Я хочу кавомашину, яка смачно готує каву. І вона буде в мене перша. Тож, ці два вибори за мене вже зробили. Сьогодні ми їх обсудимо, розповім про плюси і мінуси. Той, хто мене давно дивиться, вже це знає, але при тому краще це зібрати докупи і в одному відео все пояснити. Давайте почнемо з того з цін і короткого опису. Дивимося. Ось вітринка на задньому плані. Все у нас починається з Делонгі Magnific S. Вони десь стартують там від 5000 за старенькі, 8200-9 свіженькі. Це машина з ручним піненням молока, тобто ви вручну будете собі пінити. Дві кнопочки готування, кнопочка міцності, 4 сенсори, які вам будуть підказувати де що. Може готувати мелену каву. Фантастично надійна, невбиваема, проста у користуванні. Але, звісно, не просто так, за рахунок кави. Тобто ця фантастична надійність зроблена за рахунок того, що трохи по смаку ви будете не добирати. Ну, це про це трохи далі. Так, це пройшлись. Потім Делонгі Динаміка, оптимальний варіант. 12 тисяч з великим пробігом, 15 тисяч і 13 500. І давайте так, 15 свіженькі. Так, цей діапазон пройшли. І Нівони сьомої серії. Я наразі про них, вони, давайте так, певне, від 9 навіть тисяч будуть з великим пробігом. Якщо ми беремо там 22 тисячі і такого, скажімо так, першого покоління, але вже автокапучино, кольоровий дисплейчик, до десь 14 за свіжу і 18 500, якщо ми маємо на увазі 790. Ну, наш діапазон все ж таки, давайте так, 10-14, то от сьома серія якраз відповідає. Вони з автокапучино і існують без, але ну, ці машини обирають люди, які собі акцент ставлять на смак кави, взагалі повний акцент. Тобто, все ж давайте так рахувати: 10 тисяч, 12 500. Трохи додали, отримали автокапучино, всі хочуть автокапучино в сьогоднішньому світі. То я ж кажу, це варіант для 100% кавомана, який ці 2,5 тисячі гривень краще собі вкласть в якусь цікаву каву, придбає собі щось дорогий якийсь сорт і буде смакувати його, ніж додасть собі автоматичну молочну систему. Поняття смачна кава. Для мене смачна кава – це приготовлена на ріжковій професійній, ну, майже професійній кавомашинці, яка витискає 22 грами кави вам в невеличкий об'єм, і ви отримуєте багатство смаку зерна. Це моє розуміння. А можливо, у вас не так. Можливо, ви полюбляєте американо.
От в чому ще запитання. То Нівони будуть складніші, так, будуть складніші в користуванні 100%. Але чи ви кавоман 100%? От то, що завжди над кроком вперед, перед суперсмаком кави, буде ще варіація. Тобто ви зробили, да, я буду чимось жертвувати, обирати собі Нівону. А там є ріжок. І отакі невеличкі шажки вперед, вперед, вперед. Треба для себе обрати, де зупинитись. Так, готую чашечку і вперед смакуємо на вулиці. Бо погода в нас наразі крута, гарна, то обсудимо нашу тему на свіжому повітрі. Так, ну а поки отак виглядає, як готується супер еспресо. Тонка насичена струйка, колір коричнево-помаранчевий, густа крема пінка. Ну і, звичайно, ця кава буде дуже яскрава, потужна по смаку, в моєму випадку з яскравою кислинкою. Бо, як я вважаю, це дуже круто. Можливо, ви вважаєте не так, то теж звертайте на це увагу. Так, на вуличку йдемо. Тож, цей крок, якщо ви справжній кавоман, до ріжка 100% варто зробити. Бо наразі я відчуваю в цій каві, ну, мені здається, якась виноградна кислинка, після якої додається досить потужна гіркота. Тобто, якщо ви навіть якщо кава у вас іде з суперкислинкою, високогірна арабік, все одно в гарній каві повинна бути така гірчинка, яка вам, ну, підкаже, що ви насправді п'єте каву. І це багатство смаку буде в кавомашинах все більш високого рівня. Але, звісно, це вже вручну. А до нашого запитання. Дивіться, профіль смаку Делонгі буде він більш зменшений. Тобто від кави ви все це багатство аромату будете так відчувати, але в значно меншому відтінку і здвинутому в сторону гіркоти. Тобто, да, там буде кислинка, якщо ви придбаєте зерно там з яскравою кислинкою, ви його до кінця знищити не можете. Без кислинки йдуть недорогі, низькогірні, скажімо так, сорти, як Індія Малабар. Тобто, якщо ви полюбляєте просто гірку каву, зверніть увагу на нього. Вот. А Делонгі вам додасть гіркоти до вашого смаку і зменшить яскравість. Нівона зменшить міцність, скажімо так, тобто оці барви, вони всі будуть там, але вони будуть більш зглажені. От в Нівоні така система. От, то Нівона по профілю смаку дуже схожа на ріжка, але легша. От. Але з Нівонами треба клопоту. Давайте подивимося, чому. Нівона. От в мене розібрана 768 наче. Ну, в принципі, сьома серія внутрі однакова. І Ці машини потребують просто миття заварного блоку раз на тиждень і відсіку дренажника раз на місяць. Бо вони люблять зібрати каву на цих запчастинах. Ця кава потім пліснявіє, потрапляє в відсік дренажного клапана, і там дренажний клапан. Ця частина, яка створює тиск в системі, якщо ви не миєте, звісно, ця стара кава вам буде ламати щось. Давайте подивимося. Тут оце заварний блок, який люди не мили. Сподіваюсь, видно. Ну, не мили, тому що збирались продати або не вміли користуватись. От тут потьоки ззаді, це дуже погано. Якщо він тут є, то значить у вас вже відсік дренажного клапана повний. Так, мити заварник. Дивимося, тепер відкручу, покажу. Оце, відкрутив вже, давайте більше світла. Оця ця частина, яку треба мити. Отут воно яскраво-яскраво. От все забито кавою. Як механізми вже погано працюють, вам і сама система може не докручувати щось, видавати помилку. Потім оцей кавовий бруд потрапляє в оцю чорну частинку, де знищує, її треба буде замінити. Наскільки часто це може бути? Ну, давайте, якщо раз в місяць ви цього не будете робити, то, ну, певний рік вона, можливо, протягне. Та, певне, і року не протягне. Щоб отак все заліпило достатньо, давайте так, чесно кажучи, з півроку, навірно. Я думаю, так. Дехто справляється швидше на цих машинах. От. Це основне запитання. Дивимося, чим же виграє Делонгі. Заварна система тут вбудована в кавомашину. Одна частинка це з'ємна. Оце, дивіться, заварний блок. Його теж не доглядали, але от він виглядає так, що його не доглядали взагалі. Тобто йому реально рік, як його не добували. І при цьому, ну, давайте будемо чесними, він виглядає живим. Тобто в Нівоні це було б страшно. Заварна система у нас виглядає взагалі-то отак. Дві частинки, в нас кава вариться от в цьому відсіку. А коли заварний блок роз'їжджається, залишки кави, навіть якщо вони не сформовані, вони все одно падають нам в смітничок. Дивимося, як у Нівона це стається. Зараз. Ця кавомашина не обслужена в принципі, за нею не доглядали. Причому Нівону ви бачите, як виглядають, при тому От, дивимося заварничок Нівона. Якщо буде не сформована таблетка, вона буде розбросана по всьому заварному блоку. Після цього він і брудниться, і оці залишки, ну давайте представимо, що кава в нас не чітко сформована, а як кусок багнюки. Її 100% закине вам в оцей відсік дренажника, де він з часом і дуже швидко досить вийде з ладу. То на Нівонах, чесно кажучи, краще з порцією кави бути дуже ретельними і правильно її підбирати. Тому ці машини програмно роблять відбій приготування. Тобто, якщо ви зробили замалу міцність, кавомашина вам напише замало зерна, засипте зерна і відбій готування. Все чому? Якби в цей момент вона намагалась приготувати каву, в неї б не вийшло сформувати таблетку, і цю таблетку розкидала б по заварному блоці. Людина-власник 100% би ну, нічого б не робила, підказок зі сторони апарату, і дуже швидко ваша кавова система стала б виглядати так. Це б в несформованій таблетці сталося би, ой, я боюсь собі уявити, тижня за два. От такий вигляд. Заліплене все, занедбане. От, то ці машини, треба звикнути до того, і міліти також. Роблять відбій готування дуже часто, якщо ви не вгадали міцність кави. І це нормально, це їх технологічна особливість для того, щоб врятувати її. Це не тому, що там хтось щось не додумав, це так є. От, це теж одна з особливостей, яка вам буде робити нерви на Нівона, якщо ви її не зрозумієте. Якщо це розуміти, приймати, відноситись з розумінням, що кавомашина старається для вас же, щоб вона довше для вас прослугувала, довше працювала. Вот, то все якось стає на свої місця. І. Коли вона робить відбій готування, обов'язково зняти заварний блок. Бо ті залишки кави, вони хоч і підуть вам у смітничок, там, якмога швидше, щоб не забруднювати систему, все одно їх трохи розкидає по заварному блоку. То якщо відбій готування, моя чітка рекомендація зняти і помити заварний блок. Це теж дуже подовжує життя вашій кавомашинці. Так. Тож, підсумовуючи наш сьогоднішній огляд, якщо ви готові Досить таки багато уваги звертати до вашого кавового апарата. Доглядати, якщо щось стається, якийсь відбій незрозумілий. До речі, Делонгі переварює відбій готування досить легко. В них теж це буває, але при тому, знову ж таки, оці залишки кави, да навіть багнюкою пали смітничок, нічого не сталося. Нівона, ви бачили, що буває, це дуже важливо мити заварника після цього. Тож, на Нівонах звертайте увагу, як працює кавомашина, налаштовуєте її, і вона вас одаровує суперсмаком. Так, з ріжковою кавомашиною. Але, звісно, не таким потужним, бо ріжок все ж таки інша історія, він зварить вам краще. Але досить близько, це от такий гарний крок до ріжкової кавомашини. Якщо ж вам просто треба безпроблемна, надійна кавомашина, яка вам буде готувати чашка за чашкою, за чашкою, і до себе догляду майже не потребувати. І, до речі, в Делонгі тільки одна промивка — декальцинація в кавомашині. Туди не можна кидати таблетку. Ну, давайте так, можна, але це в якийсь момент вам зламає її. Тобто, да, знімають в інтернеті відео, як це працює, чистять таблеткою, але вони не знімають той момент, коли воно розвалило всю систему. А в мене таке було. Я кинув таблетку, там трохи поспішив, натиснув відбій, тиск в системі був створений, заварний блок пішов вниз, розламав ноги, привід, лопнули пружини у верхньому поршні. І вірогідність цього досить велика, чесно кажучи, не варто так ризикувати. Краще витратити 5-10 хвилин, розібрати заварник, відквасити його в хімії. Це по Делонгі. То автоматична промивка в Делонгі тільки одна декальцинація, це рекомендовано виробником. В Нівоні 3 декальцинація, чищення таблеткою і чищення молочної системи. Тут теж Нівона складніша. Але знову ж таки, смак кави кращий. От. А Делонгі готує чашка за чашкою, простіша в користуванні, але й смак кави у вас буде простіший. Трохи з акцентом на гірчинку, до речі. Якщо ви це полюбляєте, то це взагалі круто. По молочних напоїв паритет в молоці смак кави досить рідко проявляється. Да, там трохи його є, але ви повинні бути майстром лате і відчувати тонкі відтінки в лате капучино. Це, чесно кажучи, мені навіть складно. То я вважаю, що по молоці ми поставимо паритет. Тож обирайте, яка цікавить. Якщо що, підкажу, які є в наявності. Тож, дякую за увагу, до побачення.